Слава Ісусу Марії, вітаю вас! Благословенна середа, живемо, радіємо, витриваємо. Піст маємо сьогодні. Тож, хто постить, той постить, хто не постить, той молиться за тих, хто постить. А ті, хто постить, моляться за тих, хто не постить. Або не хоче постити. Бо одне діло, коли не можна, а друге діло, коли не хочу. То різні речі. Знаєте, сьогодні був на літургії і завжди приходжу раніше до церкви і вам рекомендую приходити до літургії на півгодини раніше, на 20 хвилин, ну мінімум на 10 хвилин раніше, і мати зустріч з Ісусом. І тоді можна порозмовляти з Ісусом, і подумати, пороздумувати. І сьогодні такі роздуми прийшли, бо там і мій приятель-португалець був, як завжди молився. І в мене роздуми такі пішли, як йому допомогти кинути палити, ну, як завжди. І я вже кажу: Господи, ну я йому вже показав книжку, сказав як. Ну, тобто вказав на двері. Вказав на двері, що я його можу силоміць сюди затовкати в ці двері, щоб він взяв книжку, прочитав. Ну, як я ще можу йому допомогти? І далі пішла думка, що ну, можу його змусити. І пішла думка, що ну, добра людина, молиться зранку, там постійно в молитві, і ці всі такі речі, ну, але має звичку рабства, буквально в рабстві ходить і не може звільнитися. Чому? Чому? Ти ж двері, Господи. І дивився на розп'яття, і на розп'ятті дивився, і Ісус сказав: я двері, я двері. Хто в мене входить, той має життя, має життя, <laughs> вільність, свободу має. То кажу, чому він <laughs> ще не війшов в ці двері? Чому? Чому можна ходити, виходить, що можна ходити біля дверей, дивитися на ці двері, дивитися, але не входити в них. І мати розуміння, як увійти в ці двері, але не входити в ці двері. Або увійти в вітальню. Знаєте, як ми увійшли в вітальню, а далі не рухатися. І ось це проблема, що двері Ісус Христос, але не кожен туди входить, а не кожен хоче входити далі в дім. Бо це не є одна двері, де ти ввійшов і все. Хочу померти вже, бо увійшов в першу двері. Ні, проблема в тому, що ми думаємо, що ми, увійшовши в першу двері, ну, вже нам не треба нічого робити, ми вже війшли. Але якщо ти сьогодні ще в рабстві гріха, в рабстві звичок, то ти не війшов в двері ці, не війшов в ці двері, бо Ісус каже, що я звільняю від всього, від всього звільняю. Коли ти входиш в ці двері, ти вже не хочеш повертатись до блювотіння, яке пси потім самі з'їдають. Це повернутися до гріха, повернутися до шкідливої звички. Це як знову до блювотіння свого повернутися. Це, фу, бридко.
І проблема в тому, що увійшовши, можемо зупинитися і не йти далі, і не йти далі, не углиблюватись, не входити вдалі в кімнату для гостей, в кухню, в бібліотеку, в кабінет. Ну і найвищі двері – це спальня, де можна увійти до інтимніших таких відносин з Богом, до спальні. Але треба дойти туди. І в тому проблема, що немає у нас того розуміння, що це постійне проходження через ці двері. Кожен день треба входити в двері. Не так, що раз увійшов в житті і все там відбулося. Так само і шкідлива звичка. Кинув каву, пішов далі. Пішов далі. Замість кави зробив собі святе письмо. Тобто замінив звичку, негативну на позитивну. Щось некорисне на корисне. І далі, далі, далі. І є постійно, ціле життя маємо це змінювати. Ціле життя – це є навернення. Це є постійно входити в двері. А двері – це Ісус Христос. Тому давайте сьогодні увійдемо в ці двері знову і будемо проходити, поглиблюватися. Сьогодні візьмемо 25 грудня 2014 рік. Дорогі діти, і сьогодні на руках приношу вам свого Сина Ісуса і прошу від Нього миру для вас і миру між вами. Моліться і поклоняйтесь моєму Синові, щоб у ваші серця війшли Його мир і радість. Молюся за вас, щоб бути якнайбільше відкриті, щоб були якнайбільше відкриті молитві. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Марія сьогодні каже мені і тобі, що приносить нам свого сина, тобі свого сина приносить, і просить від нього миру для тебе і миру між твоїми ближніми, між твоєю сім'єю, між твоїм чоловіком і тобою, між твоїми дітьми і тобою. Молись і поклоняйся моєму синові, щоб у твоє серце ввійшли його мир і радість, щоб в твоє серце війшли його мир і радість. А як це має відбутися? Ось коли ти в тих дверях, коли ти ввійшов в Ісуса Христа, тоді в твоє серце буде входити Його мир і Його радість. Коли ти будеш в Його серці, в Його, знаєте, будівлі, в Його будинку. А щоб в той будинок увійти, треба двері пройти. Молюся за тебе, щоб був якнайбільше відкритий на молитву. Якнайбільше відкритий. Щоб якнайбільше входив у відкриті двері. <laughs> Бо Ісус – це не замкнута двері, не треба ключ шукати. Треба увійти, увійти, бо двері відкрита.
Ну, неймовірно, відкриті, якнайбільше відкриті молитві, бо саме через молитву ми входимо в ці двері, відкриваємось, відкриваємось і входимо у відкриті двері. Знаєте, така пісня є: Ісусе, входжу у відкриті двері, бо це відкрита двері. Просто війди. То давайте сьогодні входити. Проста практика. Входимо в ці двері і не виходимо назад, бо як можна увійти, так можна і вийти. А ми, знаєте, як увійшли, вийшли, увійшли, вийшли, увійшли, вийшли, хіба у вітальню тільки, в перші двері постійно згрішив, посповідався, згрішив, посповідався, згрішив. А далі, далі чому не йдемо? А далі свобода, далі всі дари, благодаті, благословіння, щастя, все йде далі. Тому давайте не зупинятися на одних дверях, а йти далі, далі, далі. Будьте благословенні, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.